Привіт, друзі! Що можу вам сказати? Прийшло свято і на нашу вулицю. Пішов дощ. Пішов дощ, пішов продуктивний. Маємо десь порядка двадцяти-двадцяти п'яти міліметрів. І ось один день, вчора був вночі, верніше не вчора, а навіть сьогодні вночі. І тепер подивіться, який стан сої. Як вона відчуває вологу. Просто, просто чудо. Тепер подивіться на сою, яка була після дії. Як вона просто класно відчуває і віддзеркалює, ну, те, що їй от вистачає. Того, того, що їй вистачає, все дає. Коренева система споживає мікроелементи. І ось у нас ось такий от фон. Звісно, тут десь були галявини залисини, так вони і є, але, але ось бачимо, як. Я думаю, що ця також підтягнеться скоро. Принаймні, принаймні надіюсь. Ось тут від річки, тут завжди вона більша, ця соя, то я просто коли, коли посередині вона в шикарному стані, дивіться, бобики вже сипе, гілкується. Раз, два, три гілки. Ось. Також раз, два, три, чотири. Ну, бачимо, що замокло нормально. Супер. Я хочу підійти ще туди вниз, щоб глянути стан. Але в цілому, слава Богу, що все ж таки ми дочекались вологу. Ми як ми, а наша соя бідненька. Дивіться. Ялинка накидала бобиків. Ну, це що за звір сидить? Хто знає, підскажіть.
То соя в коліно, вище коліна навіть. Ось дивіться, яка. Ну, є такі вже бобики навіть. Вон. Досить непогані. Дивіться. Так. Фух. Просто, просто можна задивитись. Супер. Загальний стан, агрофон. Бомбічний просто. Дощик пішов такий тихенький. З вечора почався і до ночі. Ну, це просто шикардос. Ось такий от стан. Не знаю, якщо листя. Дивіться, яка. Ліфобробку треба робити однозначно, скільки почалось вже бур'яни ті, які не було видно. Тепер їх дуже добре видно. Це жартували з батьком. Е, у нас був такий проект, можна назвати. Ми оцю ділянку хотіли е, полити. І в нас е, були, е, ну, не було чим полити. У нас ми через генератор потужним таким електричним мотором поливали. Це було довго. Вирішили зробити, вирішили не зробити, а спочатку думали купити помпу дизельну. Саме дизельну хотіли, оскільки щоб тиск був нормальний, потужність хороша і економічність, щоб була також. І е, ми зробили такий, ну, я промоніторив по цінам, там тако, такого типу помпа коштує там більше тридцяти тисяч гривень. І вирішили ми не купувати, а купити тільки, ну, готову, а купити тільки е, помпу саму, самого цього е, приспособу з помпи. А двигун е, у батька був старий від мотоблока на шість кінських сил дизельний. Е, ми її купили, я купив на китайському сайті, вже не пам'ятаю, AliExpress, пам'ятаю, здається. І вона нам обійшлась близько шести чи семи тисяч. вісімдесят кубів на годину. Зробили перехідник. Я тут вам вставлю кусочок, покажу, як вийшло.
По роботі не показував, оскільки я не знав, чи воно буде працювати взагалі, чи не буде. І сьогодні якраз ми її випробували, то, в принципі, на фінальній стадії пішов дощ. Тобто так <laughs> кажуть, якщо візьмеш парасолю, то дощу не буде. У нас виявилось наперед. Якщо зробили помпу, то дощ пішов. Слава Богу, звичайно, що, що дощ пішов, дай Бог, щоб і надалі йшов, оскільки люба рослина любить вологу. Але е, реально помпа качає круто. Звісно, на всю потужність вона не качає, оскільки шість кінських сил це, напевно, вона не потягне. Але на середніх ну, оборотах цілком, ну, може працювати. Також, навіть якщо вона буде не вісімдесят качати, а сорок, сорок кубів це все одно класно, оскільки в нас був там насос, який ми качали, це там електричний, може там вісім кубів заявлено. Є насоси зараз, які там качають двадцять, двадцять чотири, пишуть, що воно качає. Ну, на виході врахувати всі підйоми, втрати і так далі. Тим більше через бензиновий генератор це економічно невигідно, однозначно. Спробуємо протестити пізніше, якщо не буде вистачати вологи, але в цілому скажу, що зараз якраз ну, суперово, що пішов дощ, більше часу є підготуватись, подивлюсь шланги, подивлюсь приспособи, вертушки або, можливо, ну, скоріше за все, це будуть вертушки, які ми будемо працювати. Я думаю, що якраз підготуємось, більше часу буде підготуватись, оскільки не зрозуміло, чи буде далі волога, не буде. Але на сьогодні супер, супер, що пішов дощ. Бажаю всім, щоб він пішов, в кого не пішов він, в кого не вистачає вологи, в кого там тріщини, каньйони. Це просто страшно дивитись, знаю по собі, спостерігати за цим. Але все ж таки, Все ж таки, будьте готові до того, що е, деякі регіони треба працювати над, е, е, над поливом, як довести воду, як підвести воду. Можливо, є якісь річки, хоча я знаю, багато річок також повисохали, е, які раніше були поруч. На Одеській області там місцями деякі річок взагалі, ну, немає. Там, де були болота, річки, вже їх давно нема. Тому, друзі, ну, якщо вам сподобався стан сої, то, звичайно, вподобайку втуліть. Ну, бо я, я, наприклад, дуже задоволений. Думаю, що вона ще покаже. Е, що, ну, зараз земля плюс-мінус накрита. Е, волога трошки затримається. В подальшому, думаю, що вона ще покаже зріст, енергію свою. Е, ось так. Все, їду зараз ще на другу ділянку. Покажу вам. Тут е, трошки краща соя, там вона слабша. Побачу, як вона буде. Все. Друзі, хочу показати вам ще в минулому відео я показував, як поливали кукурузу. А, тут близько семи гектар сусіди. Так от подивіться, який зараз агрофон. Ну, це просто так ось спробую зверху. І потім пішов ще продуктивний дощик. Це просто капець. Вона стоїть як стіна. Таке враження, що її ніби хтось підстриг. Нема вище, нижче, просто вся. Тут з краєчку трошки нижче, а от в центрі просто, просто краса. Краєвий ефект. Два качанчика. Всередині не знаю. Але вже цвіте. ФАО триста двадцять. У мене кукурудза на городах, можливо, вам пізніше покажу. До речі, з краю щось у них трошки не дістали оприскувачем, напевно. В мене на городах ФАО двісті посіяв в цьому році. І не якісь там круті блатні е, сорта. Сорт, забув, як називається, факт, по-моєму. Чи факт, чи такт. Але, а тут е, ця кукурудза, це е, посіяна, не знаю, як цей метод називається, можливо, ви підскажете. А коли сіють пів сівалки одного сорту, пів сівалки другого сорту, і в результаті воно потім має на наступний рік вийти якби гібрид еліта. І Тут е, найдорожчі е, два сорти. Один сорт Monsanto, ну, ну сам сорт я не знаю, фірма Monsanto, другий Піонер. Так от, з цих двох сортів вони самі найдорожчі брали. З цих двох сортів має вийти один сорт. Щоб не купляти насіння на наступний рік, люди хочуть спробувати таким чином зекономити на посівному матеріалі. Можливо, хтось вже так робив, можливо, хтось підскаже, чи є місце такому способу, і чи дійсно вийде ну, еліта, якщо сіяти таким чином. І ще скажу, що ФАО триста двадцять, ніби вона має бути пізніша, хоча ось вона вже цвіте, кашку вибила. І в мене ФАО двісті, двісті чи двісті двадцять, я не пам'ятаю. І також уже цвіте. Навіть не так рясно, як тут. Тут от дивимось на загальний фон, вона такий рижуватий колір від кашки, а в мене ще далеко не, не в такому стані. Ну, вологи вистачає. Ну, по-моєму, тут всього вистачає. Ось бачимо, з краю вона вже починала горіти. Ось. Але волога підтягне, навіть на такий буде нормальний качанчик. Все, всім дякую. Слідкуємо далі.